Перед нами вправа паралельне паркування. Її розмір шість на два з половиною метри. Якщо повернеться перший етап іспиту, це дуже актуальна вправа. Я зараз вам покажу, як ця вправа виглядає з салону автомобіля. Під'їжджаємо до вправи як можна ближче. Інтервальчик повинен бути приблизно п'ятдесят-сімдесят п'ять сантиметрів від е, стоючок крайніх. Під'їжджаємо до вправи. Оцю стойку ми будемо бачити зараз у дзеркалі. Вправа робить це чистий алгоритм. І вправа робиться в три етапи. Вмикаємо задній хід. Рухаємось так, щоб ця стойка, яку ми бачимо в дзеркалі, була в куточку нашого скла пасажирського. Показую, як це виглядає з салону. В самому куточечку. Оп. Тепер закручуємо кермо до бордюри, до відказу на бордюру, в сторону заїзду. А в, в, прав... в лівому дзеркалі знаходимо дві задніх стічки. Ось перша і ось друга. Відкриваємо їх, вирівнюємо колеса півтора руля. Заводимо стійку, яку об'їжджали, яку бачили в куточку скла, за дзеркало, за праве. Коли завели за праве дзеркало стійку, знову кермо викручуємо в протилежний бік від бордюрки. І дивимося, як ми паркуємося під бордюркою паралельно. Ось. Дивимося в дзеркалі, що ми паралельно бордюрі. У нас є задня стійчка, ми її не переїхали. І з лівого, і з правого боку в дзеркалі, і з лівого боку в дзеркалі. І попереду нас стічки. Ми припаркувалися. Зараз покажу, як це виглядає з, з вулиці. У нас прові... е... екзаменатор перевіряє так, не виходить машинка за контрольні лінії. Тут машинка за контрольні лінії не виходить. І тут машинка за контрольні лінії не виходить. Вправа здійснена. Користуйтеся.